Бути студентом Національного лісотехнічного університету України престижно, приємно і пізнавально. Майже всі навчальні корпуси університету знаходяться поруч із студентським містечком. Іногороднім студентам надається гуртожиток. Це зумовлює максимальну зручність і оперативність навчального процесу, зменшує логістичні витрати. Діапазон фахової підготовки студентів відповідає стандартам університетів Європи та вимогам Болонської декларації. Університет має у своєму розпорядженні шість навчальних корпусів з десятками навчальних аудиторій, кабінетів і науково-навчальних лабораторій, науково-технічну бібліотеку і чотири студентські гуртожитки. Навчальні і виробничі практики студенти проходять у природному заповіднику Розточчя. Страдчівському навчально-виробничому лісокомбінаті, Державному ботанічному саду, на стаціонарах у Моршині, Східниці і Шацьку. Навчання у Національному лісотехнічному університеті України у першу чергу означає здобуття вами актуальної спеціальності на сучасному ринку праці. Навчання у стінах вишу доповнені додатковими можливостями закордонного навчання та стажування, а також різностороннього відпочинку у вільний від навчального процесу час. Основні напрями співпраці з зарубіжними навчальними закладами – це виконання спільних наукових проєктів, короткотермінові обміни експертами, викладачами, студентами, читання лекцій провідними зарубіжними професорами та науковцями, стажування науковців і студентів, організація міжнародних наукових конференцій, семінарів, симпозіумів тощо. Студенти мають можливість проходити стажування у провідних вищих навчальних закладах Європи та Північної Америки, а також продовжувати навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр. Усім бажаючим надається можливість проходити військову підготовку для здобуття звання офіцера запасу. Національний лісотехнічний університет України подбав і про гідний відпочинок студентів. Покращити стан здоров'я вони можуть у оздоровчому таборі «Лісотехнік» на узбережжі Чорного моря, селище Рибаківка Миколаївської області, на Шацьких озерах, Волинська область та курортах Моршина і Східниці.
В університеті діють гуртки художньої самодіяльності, народна хорова капела «Діброва», народний танцювальний ансамбль «Полонина». Регулярно проводяться фестивалі «Весна лісотехніка», «Золота осінь», конкурси команд К В К, спортивні змагання, конкурси краси, фестиваль вертепів, вечорниці на Андрія.
Якби мені сьогодні доводилося вибирати спеціальність, то без сумніву, не вагаючися, я би поступав навчатися до Національного лісотехнічного університету України у прекрасному старовинному місті Львові. Випускники нашого університету є, як кажуть, затребуваними, вони знаходять місце праці, вони не є безробітними, вони мають престижні посади і в галузевих структурах, і в комерційних структурах, і в органах державної влади усіх рівнів.
З питань вступу до університету звертатись у приймальну комісію за адресою: місто Львів, вулиця Генерала Чупринки, сто п'ять.